Привіт! Сьогодні розберемося, в чому різниця між два і чотири ГГц та п'ять за основними показниками. Поїхали! По-перше, це швидкість передачі сигналу, і гонку виграє п'ять ГГц. А саме тому, що він менш навантажений та швидше передає дані. Між тим, мережа два і чотири ГГц дуже завантажена смартфонами, ноутбуками, а також вона перетинається з роботою микрохвильовок та холодильників. Друге – це площа покриття. І тут перемагає два і чотири ГГц, адже якщо брати до уваги стелю та підлогу, то радіус дії два і чотири ГГц десять з половиною метрів та може перевищувати ці показники, коли на частоті п'ять ГГц радіус дії сигналу становить лише чотири з половиною метри. І по-третє, це сумісність пристроїв. Не дивлячись на те, що п'ять ГГц вийшло достатньо давно, багато пристроїв досі не підтримують цю частоту. І ось тут виникає питання, як правильно обрати роутер. Відповідь на це питання досить проста. Найоптимальніший варіант – це купівля двохдіапазонного роутера, який працює на частоті два і чотири та п'ять ГГц. Тоді ваші гаджети будуть підключатися до тієї частоти, яка необхідна саме їм. Ну і наостанок залиште в коментарі, до якої частоти підключаються саме ваші гаджети.